Хто ворує вашу енергію? Хто просто живиться вами як енергетична вампірюшка? Давайте подивимося такий розклад. Прийшов він мені сьогодні із спілкування з моїм другом. І, в принципі, в сім'ї є такі люди, котрі невидимо просто забирають нашу енергію. І давайте подивимося, хто це. Хто це? Хто ворує енергію людини, котра дивиться це відео? Покажіть, будь ласка, мені. Це ваш брат, молодший за вас. Ви людина з езотеричними знаннями, котра переживає дуже тяжку трансформацію. Це не обов'язково жінка, може і чоловік, котрий має здібності та не повністю їх приймає. Ваша енергія уходить в нікуди, скажімо, вашу енергію ворує. Ворує жінка ще, це може бути ваша мати чи бабуся, котра старша за вас за віком і молодший, може бути брат. Двоє людей з сім'ї. Будьте осторожні, приглядіться до них. Вони до вас, типу, з любов'ю, з святом приходять, а в ітозі забирають. Забирають, і ви як мертві після них. І уходите просто в нікуди ваша енергія. Ви можете звільнитися. Просто представте між вами таку, скажімо, червону нитку від сонячного сплетіння і обріжте. Це не значить, що ви зв'язки обрізали. Ви обрізали живлення. Ви не комбікорм для своїх родичів. Вони винні набиратися енергії де-інде, но не з вас. Всіх благ, не забуваємо на мене підписатися і поставити лайк, чи щоб відео програлося у вас, відблагодарити мене коментарем.